Вони переконані, під мирним небом має бути чиста Україна. Прикарпатців знову скликають до наймасштабнішого прибирання країни. Цьогоріч рятувати довкілля у рамках міжнародного соціально-екологічного проекту «Let's do it» молодь буде уже вп'яте. Тож на ювілейній толоці вирішили побити минулорічний рекорд учасників і зібрати понад двісті тисяч небайдужих до проблем довкілля. А щоб волонтери охочіше долучалися до прибирання, від звичного формату суботників вирішили відійти, натомість пропонують всеукраїнський фестиваль чистоти.
Буде не тільки прибирання, так, тому що це там можуть називати там суботник і, і все таке. Але у нас планується, як, зокрема, прибирання зранку, е, планується флешмоб. Е, Це буде за кількість піднятого сміття за одну секунду.
Прибирати від непотребу популярні місця відпочинку будуть у двадцяти чотирьох регіонах країни, східні теж не виняток. Та й Прикарпаття, обіцяють тутешні координатори, пасти задніх не буде. У планах двісті п'ятдесят тисяч зареєстрованих учасників, котрі змінюватимуть екосвідомість людей у декількох локаціях.
У нас вже є ем, координатори і так само волонтери в Косові, в Надвірні, в Тлумачі, в Верховині, Снятині і Яремче. Ми фестивалем хочемо ем, не тільки там в один день поприбирати там трішки мусору і всім там подякувати, гарно пофотографуватися і розпрощатися. Ми хочемо е, зробити цей фестиваль так просто змінити свідомість.
День чистоти із майстер-класами та екорозвагами стартує двадцять п'ятого квітня. Робитимуть Україну чистою з десятої ранку до восьмої вечора.